Анатолій Валевський. Знову і знову. Ось прийшла нарешті та довгоочікувана пора, коли ми з нею знову зустрічаємося і проводимо разом кілька незабутніх прекрасних місяців, не розлучаючись ні на одну мить. Це відбувається щорічно. Хоча потім вона неминуче йде, але поки поряд, моє життя до країв наповнено світлою чарівністю її вічно нев'янучої молодості, завзятим ритмом музики з серця. Інакше світить тепле сонце, пестячи ніжними променями. Зовсім інакше співають загадкові нічні птахи в блідому сяйві сором'язливого місяця. І навіть тріскучі голоси докучливих дворових пліткарок цієї чудової пори чомусь зовсім не дратують, а викликають добродушну усмішку. Які чарівні, неповторні аромати плинуть у повітрі, і романтична музика, що п'янить, ллється з усіх боків. А вірші, що хвилюють душу, пишні квіти і, звичайно ж, кохання. Ах, яка чудова пора! Невгамовне серце тремтить, нестримно рветься кудись і раптом на повному скаку завмирає у передчутті чогось хвилюючого, незвіданого. Це все через неї. Але ж безжальний час, як завжди, пролетить непомітно, і її казкова чарівність розтане в навпівпрозорому шлейфі світлого смутку, наче ранковий серпанок. Все повторюється знову і знову. І я буду сподіватись, чекати і вірити, адже наступного року вона обов'язково повернеться, нехай навіть трохи інша, але така ж прекрасна, вічно юна весна.